Крафтова продукція поступово заповнює полиці магазинів. Більшість українських аграрних виробників у сфері малого та середнього бізнесу. Частина фермерів та підприємців вже тривалий час співпрацює із продуктовими мережами України.
Ми на ринку уже близько дванадцяти років, маємо досвід співпраці майже з усіма українськими рітейлерами. І не тільки, маємо багато експорту, експортуємо в різні країни світу. Але, звичайно, віддаємо перевагу українському ринку і хотіли би своїми якісними, високоякісними продуктами органічними годувати українського споживача.
Щоб локальні виробники аграрії мали можливість продемонструвати свою продукцію та знайти способи привернути увагу інвесторів і партнерів, в Україні проводять форуми фермерів. Один із таких нещодавно відбувся у Житомирі.
У нас є виробники, які кожного року поповнюють наші ряди партнерів, сталих партнерів, і ми їх розвиваємо як в фільєрстві, це відповідальних виробників, яких ми далі пропонуємо на ринок Європи і вихід, допомагаємо виходити на ринок Європи, так і на локальних місцевих полицях представляємо наших фермерів.
Фермери – це особливо люди, які пішли ще в крафтове виробництво, які не бояться, які роблять це під час війни надзвичайно потужно. Велика подяка вам за те, що ви не боїтеся, не боїтеся розширювати бізнес.
Форум дає можливість фермерським та крафтовим виробникам отримати підтримку у розвитку свого бізнесу на ринку.
Ми вміємо зробити, а іноді не вміємо це все діло продати або просто показати людям. А це треба, ну, багато сил, енергії. Я сьогодні приїхав з одною думкою, що я сьогодні щось для себе новеньке е, знайду і щось це буде корисливе для того, чим, чим я займаюся.
Такі зустрічі на Житомирщині проводять вперше. Однак результати спілкування аграріїв та партнерів дозволять поповнити ринок українською продукцією локального виробництва по всій країні. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.